Вето міського голови Віктора Анушкевичуса стосовно розпуску виконкому відхилено. Це сталося на позачерговій сесії Івано-Франківської міської ради. Вето депутати подолали процедурою поіменного голосування. Як результат, сорок три депутати підтвердили своє невдоволення виконавчим комітетом, який напередодні Нового року відправили у відставку. Двоє депутатів утрималися. Розпуск міськвиконкому депутатська більшість вважає цілком обґрунтованим.
Два роки діяльності цього виконавчого комітету показав про те, що він діє неефективно. А зокрема, коли міська рада формувала бюджет на тринадцятий рік, ми з'ясували про те, що міський виконавчий комітет і міський бюджет не дорахувався тільки по загальному фонду міського бюджету шістдесят сім мільйонів гривень, які мали бути скеровані на захищені статті, тобто на зарплати освітян, медиків та бюджетників, на зарплати, на е, харчування, медикаменти тощо. Це тільки один з прикладів того, наскільки непрофесійно, некомпетентно міський виконавчий комітет та його служби лобіюють інтереси міста.
Натомість мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус вважає, критика роботи міськвиконкому є безпідставною. Він не виключає, відставка має суто політичне забарвлення і в ставленні до виконавчої гілки влади фігурують інтереси окремих фракцій.
Рішення, яке сьогодні ми розглядаємо повторно в зв'язку із призупиненням мною, воно є невмотивованим, тому що за дві тисячі дванадцятий рік місто зробило дуже серйозний поступ вперед, і це заслуга всієї громади міста Івано-Франківська, в тому числі виконавчого комітету, який проводив свої засідання кожного тижня фактично.
Депутат міськради Богдан Федьків від голосування за розпуск виконкому утримався. На його переконання, у такий спосіб представницький орган спробував приховати від громади власний популізм і неефективність. Адже попри прогалини в роботі виконкому були і позитивні досягнення.
Я вважаю, що сьогодні, коли депутати, які є представниками виконавчої влади, голосують за незадовільну оцінку виконкому, таким чином вони дають самі собі незадовільну оцінку і ставлять двійку. Тобто вони теж повинні покидати виконавчі посади і шукати більш достойних кандидатів для того, щоб вирішувати нагальні питання життєдіяльності громади.
Новий виконавчий комітет запропонує міський голова. За словами Віктора Анушкевичуса, якщо депутати не погодяться з його персональним складом, то виконком працюватиме у старому форматі. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.